Добрий день, шановне товариство. 10 грудня 2026 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ще сьогодні зранку на цьому місці у нас росла яблуня Чемпіон. Але вона вже декілька років хворіє, тому я її сьогодні викорчував. Погода у нас груднева, 10 градусів, в теплиці 12. Будемо садити на цьому місці персик. Так як були зерняткові, посадимо кісточкові. От, трішечки змістився в сторону, поглибив яму, щепою, місцем щеплення на південь. Зараз будемо садити ми його. Поки ставлю на паузу, пригортаю. Щепу нашу підгорнув, засипав землею. Хоч і вчора йшов дощ, і сьогодні вранці, все одно поливаємо водичкою. Обов'язково. Відро води для того, щоб витіснити всі прошарки повітря, щоб земля щільно прилягла до коріння. Так що поливаємо. Як бачите, місце щеплення буде над землею. Не потрібно, щоб прищепа заглиблювалася в землю, бо пустить додаткові коріння і тоді може наше деревце пропасти. Ось так водичка входить. Зараз ми підсипемо, притрамбуємо. Персика я поки верх обрізати не буду. Обріжу його навесні, коли минує загроза заморозків. А зараз поки хай ще до весни буде в такому вигляді. Та й можна буде використати якийсь матеріал і на щеплення ще. Ага, персик Рейнхевен. Так. Посадив. Нічим я його не підкормляв зараз, нічого. Будемо бачити по росту, якщо потрібно буде, то навесні підкормимо. Отак, посадка персика 10 грудня. Всім наснаги до роботи. Будьте здорові. До побачення.